Вони ще школярі, але своїми вчинками і місією надихають дорослих. Діти з благодійної організації «Коло доброти» уже третій рік поспіль підтримують українських військових. Маленькі волонтери організовують благодійні концерти та збирають кошти на дрони. За увесь час їм уже вдалося зібрати понад 7 мільйонів гривень. А ще допомагають військовим соціалізуватися, їздять до шпиталів, спілкуються з ними та ходять у спільні мандрівки. Цього разу дітлахи разом із ветеранами вирушили у гори. Поїхала з ними і наша знімальна група.
Тату, тату, татусю, я хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. З вами вся Україна і світ, тому вас не зламати.
У храмі тиша, її порушують лише чисті дитячі голоси. Маленькі волонтери з благодійної організації «Коло доброти» щонеділі разом з військовими приходять до храму, аби їх почули віряни. Ця пісня – це сповідь дітей, які чекають з війни тата чи маму.
А знаєте, війна колись закінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою Україну. Молюсь до тебе, збережи усім життя.
І так уже третій рік поспіль маленькі волонтери доносять до людей те, як потрібно ставитись до військових. Щоразу після виступу люди долучаються до збору коштів на дрони. За 3 роки волонтерства дітлахи назбирали близько 7 мільйонів гривень. Усе почалося зі знайомства з військовими у стінах госпіталів. Кажуть, попри свій юний вік, розуміють важливість своєї місії.
Щоб військові не боялися людей, щоб вони могли вільно виходити з палат. Щоб протезувати військових, реабілітовувати військових і щоб вони і збирати на дрони.
Серед тих, кому свого часу допомогли дітлахи – Богдан. Він пішов на війну добровольцем у 23-му році. Служив у 125-й бригаді ТРО. Був бойовим медиком і стрільцем. Отримав мінно-вибухове поранення, внаслідок чого втратив руку. Дні в госпіталі, каже Богдан, проходили сіро і буденно, аж поки одного разу в їхні двері не постукала малеча.
Діти ж безбар'єрні, відкриті, щирі. І трошки передали цю енергетику на мене, і мені це помогло. Так, в свою чергу я йшов захищати наше майбутнє, мене заради трьох племінників моєї сестри. І діти спонукали мене піти на війну, тому діти мене так і вернули з тої війни.
Діти проводять час з військовими щонеділі, відвідують музеї, театри, рибалять, плавають, їздять на водоспади та піднімаються в гори. Сьогодні по плану гора Захар Беркут і підйом на квадроциклах.
Військові захоплено вдивляються у пейзажі, яких давно не бачили, а на вершині гори емоції їх переповнюють.
Розвіялися трошки, трошки розслабилися, відійшли від звичайного нашого такого робочого процесу. Дуже приємно, що про нас пам'ятають, дбають і не забули.
Такі емоції оборонців неймовірно щасливлюють волонтерів, адже щоразу, коли бачать, як сяють їхні очі, розуміють, що на вірному шляху.
Дуже багато подорожуємо, ми ділимо. Перша частина йде для допомоги фронту, а друга частина йде те, щоб діти і ми, зокрема, могли провести з ними час, дозвілля, показати їм, яку країну прекрасно вони захищають, щоб допомогти їм вернутися в соціум, людей і дихати, як тут зараз в тилу на повні груди.
Надалі волонтери прагнуть лише розширювати свої можливості, аби допомагати ще більшій кількості військових повертатись у цивільне життя. Оксана Ясницька, Володимир Олюк, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.